Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні у мене для вас два види тіста для домашніх соковитих пельменів. І покажу, якими способами я формую пельмені. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору, натискайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення про мої нові відео. Спочатку приготуємо заварне тісто, яке ідеально підходить як для пельменів, так і для вареників. Воно не розварюється, не липне. І так почнемо. Детальний список інгредієнтів дивіться під відео. Нам потрібно 500 г просіяної муки. Додаємо 1 чайну ложку солі без горки і перемішуємо. Додаємо одне яйце, також перемішую. Добавляю 25 г рослинної олії без запаху і перемішую. Далі мені потрібно 250 г дуже гарячої води. Закипів чайник, постояв приблизно 5 хвилин, наливаю в стакан і виливаю в миску з мукою. Постійно помішую спочатку ложкою, а потім буду рукою. Спочатку ложкою, так як воно дуже гаряче. Потім буду вимішувати рукою до однорідності. Чим більше ми будемо вимішувати, тим кращим воно стає. Тісто в нас виходить дуже м'яке, еластичне, його дуже приємно місити. Воно тепле дуже і не липне ні до рук, ні до столу. Я вимішую тісто приблизно 7 хвилин, поки воно зовсім не вихолоне, буде таке єле-єле тепленьке. В добре вимішаному тісті в розрізі видно багато дірочок. Чим більше дірочок, тим хорошо вимішане. Я ще трішки вимішаю. Тісто округляю і накриваю харчовою плівкою, а можна рушничком. І залишаю, щоб воно 20-30 хвилин постояло. Зробимо тепер друге тісто. Друге тісто я буду приготувати за звичайним варіантом. Я його роблю в більшості, коли заморожую пельмені або вареники в великій кількості на довгий час. Це тісто ідеальне дуже для заморозки. Беремо 4 стакана муки в цей самий же стакан.
В цей самий стакан я буду наливати воду кімнатної температури. Але на 3-4 см до верха стакана я лишаю і буду доливати олією рафінованою. Сиплю сіль пів чайної ложечки, розмішую, виливаю всередину муки воду і буду замішувати спочатку ложкою. Ось так розмішую. В цей же стакан вбиваю 2 яйці. Можна зразу в муку, але я привикла в стакан, розмішала, збила їх і влила в муку. І замішую тісто. Спочатку я буду також ложкою, а потім руками. Так само, як і в першому варіанті, нам потрібно вимісити добре тісто. Тут не потрібно ні підсипати муки, це ідеально на 4 стакани муки, стакан води, і у вас завжди вийде гарне тісто. Вимішую гарно. Воно також виходить дуже еластичне, приємне. Не липне ні до рук, ні до столу. Округляю і накриваю харчовою плівкою. Потрібно, щоб тісто віддихнуло. Ось у нас два види тіста. Зараз ми приготуємо начинку. Так як я знаходжуся не вдома, вдома я люблю завжди для начинки купляти м'ясо і перекручувати. Тут у мене м'ясорубки немає, я купила фарш. Фарш у мене говяжий і свиний. Я зіб'ю на блендері цибулю. Можна і накришити мілко кубиком. Я збила, додала до фаршу.
Нам потрібно його за смаком посолити і поперчити. І розмішуємо. Добавляємо холодну воду, якщо можна, навіть льодяну. Тоді фарш у нас виходить дуже соковитим. Ось у нас вийшов такий фарш. Відставляємо в сторону. Я буду готувати на такій пельменниці і вручну. Спочатку будемо брати наше перше тісто, яке ми готували, заварне. Ми вийняли його з плівки, ще раз вимісимо. Я відрізаю шматочок, так як буду розкатувати на пельменницю, мені потрібен круг. Тісто я накриваю рушничком, округляю шматочок тіста і буду розкатувати. Чим тоньше ви розкатаєте, тим у вас будуть тоненькі, смачні пельмені. Я присипаю трішки мукою. Ось таке тоненьке тісто виходить. Форму присипаємо трішки мукою, щоб наші пельмені не пристали до неї. Ложимо тісто і будемо наповнювати фаршем. Беремо трішки, скачуємо кружочок і ложимо в дирочку.
Такі пельмені найшвидший спосіб для ліпки. Беремо знову частину тіста, щоб накрити, розкатуємо так само, щоб накрити наші пельмені. Накривати будемо ще тоншим, розкатуємо, чим перший раз. Накриваємо. Присипаємо трішки мукою, притискаємо рукою і качалкою прокачуємо. Залишки тіста забираємо, вимішуємо їх. І відкладаємо під рушничок. Все, витрушуємо, наші пельмені готові. Цей спосіб дуже швидкий. Викладаємо їх на дощечку і можемо або зразу варити, або заморожувати.
Зараз ми беремо трішки більше тіста, будемо розкатувати більший круг і будемо ліпити вручну. Розкатуємо також тоненько. Ось дивіться, тісто у нас тоненьке. У мене така формочка є маленька, можна стопочкою. Видушуємо, щоб всі пельмені були однакової форми, за розміром також однакові. Ось такі кружочки видушуємо тіста. Тісто, яке залишилося, ми зібрали, ми його знову ж змішуємо. І будемо формувати, ліпити пельмені, так як варенички маленькі. Тільки краї ми так от защіпуємо. Ось наш пельмень вже готовий. І так ліпимо всі пельмені. Ось такі пельмені у нас виходять. Зараз покажемо друге тісто, універсальне. Я знімаю плівку, також буду вимішувати ще раз його.
І зараз я вам покажу саме швидкий спосіб для ліпки. Особливо я роблю такі вареники з сиром. Таким способом, швидко, без відходу тіста. Зараз побачите. Нам потрібно розкатати приблизно прямокутник або квадрат. Присипаємо мукою і розкатуємо. Нарізаємо на квадрати тісто. Краї, де нерівні, ми відрізаємо. Робите, чим меншенькі квадрати ви поріжете, тим менші у вас пельмені будуть. Я роблю такі трішки більші. Берете один квадратик, ложите багато, в них дуже виходить багато начинки, і зліплюєте. Такі трикутнички виходять. Ці трикутнички можна оставити так. Я залишаю їх завжди, як ліплю з сиром або з вишнями. А можна, ще зараз я покажу, зліпити так само, як пельмень, краї зліпити.
Ось зліплюємо краї, і такий ось у нас пельмень виходить. Ось я роблю ще різні, як ви побачили, два тіста, у мене вийшло багато пельменів. Домашні пельмені завжди смачно, зручно, особливо коли вони є завжди в морозильній камері.